Це знову я. І сьогодні мені хочеться поговорити про три цікавинки стосовно Олега Тягнебока і ВО Свобода. Три цікаві речі, які хочеться прояснити. Перша річ це машина, на якій їздить Олег Тягнебок. Нещодавно стало відомо, що він їздить на. Розкішному, дорогому і величезному позашляховику Toyota Sequoia. У офіційного дилера цю машину купити не можна. Її можна купити через сірого дилера за ціною від 95 тисяч доларів. І вище, в залежності від комплектації. Я не знаю, яка комплектація Олега Тягнебока, мабуть, не найбідніша, мабуть, його машина коштує більше 100 тисяч доларів. Не знаю, давайте округлимо до 100 тисяч доларів. Як тільки про це стало відомо, Олег Тягнебок занервував, він дав журналістам такі досить роздратовані коментарі, почав виправдовуватись перед ними, що мені 45 років. Я голова партії, голова фракції. Я сам не бідна людина. Я з заможної сім'ї взагалі. Так що мені не зазорно їздити на такій розкішній машині і все відчепіться від мене. І тим більше він сказав, що це не він купив ту машину, а це депутати з його фракції, всі одностайно скинули, щоб для свого лідера купити таку машину, якою буде не соромно блиснути в порівнянні з машинами інших, лідерів інших фракцій. Окей, я абсолютно не заперечую проти того, що людина їздить на шикарній машині. Я взагалі не заздрісний, ну хай собі їздить на здоров'я. Яке питання мене цікавить? А як же е, купуй українське? А як же підтримай українського автовиробника? А як же підтримай українську економіку? Е, значить, пан тягнебок нехтує цими мало не основними гаслами націоналістів? Який же він націоналіст після цього? І тим більше він переводить стрілки із себе на свою фракцію. Що це типу фракція вся гуртом скинулась е, на, йому на іноземну машину. Так це ще гірше. Це значить, що вся його фракція, хоч на словах вони такі націоналісти, що ж рвуть рубаху на собі і б'ють себе е, п'ятами в груди. А на ділі вони е, підтримують чужоземну економіку, тому що це 100 тисяч доларів. А може і більше, відійшли з української економіки в іноземну, В економіку виробника цієї машини. А чому ж ви не скинулись панові тягнебоку на українську машину, щоб підтримати українського автовиробника і українську економіку, яка зараз, до речі, в занепаді? Які ви націоналісти після цього? Хм. Друге питання це стосовно. Маєточків. Нещодавно стало відомо із репортажу каналу 1 плюс 1 програма «Гроші», що у заповідній території, недалеко від Києва, в природоохоронному взагалі заповіднику, будуються два маєтки, які належать Олегу Тягнебоку і його брату. В принципі, нема питань. Багато хто з політиків будує маєтки. Ну і що в цьому такого? Але звернімо увагу, як агресивно і нахабно поводяться охоронці тих маєтків. Зараз я процитую точно. Це з сайту Лента Оба участка имеют общую будку для охраны, две калитки и одного прораба. Как напомнили журналисты, в природоохранном заповеднике строить строго запрещено, поэтому лесников на всякий случай запугали. Я своих ребят послал, так к ним вышли охранники с битами и сказали, что если еще раз сюда сунутся, мозги будут собирать по соснах, сообщил лесник. Це взагалі, що за поведінка охоронців? Пане Тягнебок, змініть на цьому своєму об'єкті охоронців на якихось із оцих ракетирів із дубинками на якихось більш чемних людей, тому що вони вас ганьблять і вони дискредитують вас. Що це таке? Вони погрожують взагалі людям розправою, фізичною розправою, та ще в такій нахабній манері, яка гідна якихось гопників або якихось, я не знаю, ракетирів. Ну що це таке? І взагалі, після цього, після того, як стало відомо про ці два маєтки, Олег Тягнибок перестав взагалі спілкуватися з журналістами. І від них тікає, ховається чи то в сесійній залі, чи то його однопартійці кажуть, що він десь за кордоном та недоступний для інтерв'ю, а його фракція. І прес-служба взагалі Бого Свободи розродилися такими досить шизофренічними коментарями. Зараз я прочитаю. Повідомляємо, що Олег Тягнебок не будує тадж-магал, не орендує Вестмінстерський палац, не має квартири в бурдж Халіфі та не є афільованим власником Межигір'я, Зазначили у Пресслужбі Бого Свобода. Взагалі. Намагання звести питання до абсурду, щоб воно стало комічним і не вартим серйозної розмови, це метод демагогії. Замість того, щоб займатися свідомою демагогією, я думаю, прес-служба свободи повинна виступити із заявою. Давайте ми будемо чесними зі своїми виборцями. Так будуються два маєточка. Ну і що, що? В природоохоронній території всі ж політики так роблять. Це ж нормально. З вовками жити по вити, Всі ж політики так роблять, ну і наш лідер теж. І взагалі мені здається, що Олегу Тягнебоку не потрібно ховатися від журналістів і взагалі уникати всіляких коментарів, тому що це поведінка страуса, а не лідера партії, лідера фракції, людини, яка е, претендує на те, щоби. Взагалі бути мало не, провідником націоналістичних ідей в Україні. От чого він не виступить із такою ж заявою, як і стосовно своєї шикарної машини, що мені 45 років, я із заможної сім'ї, я сам людина не бідна, я голова фракції, голова партії, мені не зазорно мати такі шикарні будиночки і для свого брата теж будувати. До речі, його брат теж за Ну, Дуже випадково, за якимось випадковим збігом є депутатом Верховної Ради. Такий сімейний підряд і політичний і будівельний. Так що ж йому не виступити напряму з такою заявою. Так, ми будуємо ці будиночки, нам можна. Ми ж, у нас вже статус такий. Я голова партії, голова фракції. Статус? Це не зазорно. Тобто оця нещирість і оця... Така... А. Третє питання. Звернімо увагу на те, який канал опублікував дані про ці будиночки і про хамських охоронців, які погрожують фізичною розправою чесним людям. Це канал 1+, плюс який належить голові Української єврейської громади. Ігорю Коломойському. Пан Коломойський, що цікаво, відомий своїми дуже лояльними висловами стосовно ВО Свободи. Просто наберіть у Гуглі Коломойський ВО Свободи, і ви побачите, що він перед єврейською громадою вигорожує цю партію, каже, що ні, Олег Тягнебок, це не той вже радикальний лідер, який був 10 років назад. Він уже і поплатився за ті свої висловлювання. І... Взагалі, партія Бос Свобода це вже не ті там, ультраправі радикали, це вже це не маргінали, це вже та партія, яка більш поміркована, доросла, вона вже займе електоральну нішу нашої України. От. Тобто він відпускає такі дуже лояльні, дуже дружні вислови, відпускав до недавнього часу, дуже лояльні дружні вислови стосовно. Олега Тягнебока і Во Свободи казав, що за Тягнебоком майбутнє і так далі. Із джерел вартих довіри ми можемо дізнатися, що власне Ігор Коломойський був одним із спонсорів Во Свобода на парламентських виборах і Олега Тягнебока на президентських. О, тобто... Власне, тоді він його підтримував, а тепер його канал розповсюджує компрометуючу інформацію про Олега Тягнебока. Так що ж це значить: головний єврей України і його протеже, головний націонал-соціаліст України чи як сказати соціал-націоналіст побили горшки. Будьмо свідомими, думаємо.